Покоління за поколінням приходимо на цю землю і незмінно питаємо, хто ми? Чи від легендарних антів та скіфів походимо, а чи занесені з інших невідомих світів та цивілізацій? І прагнемо відповісти, вибороти істину, а вона то знову з'являється манливою веселкою, то віддаляється, ваблячи до себе. Люди на землі київській жили здавен, що засвідчують розкопки археологів. Глибини надійно сховали таємниці далеких пращурів. Але вже доведено, що десь із V століття нашої ери починається родовід самого міста Києва, про що свідчать знайдені рештки осель і глиняного посуду. Певно, були й писемні свідчення життя прокиян. Та ж у XII столітті прийшов у світ Нестор Літописець, зібрав золоті свідчення перших істориків давнини і записав у повісті минулих літ. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив. А сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щековицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоривицею. І збудували вони місто в ім'я старшого брата свого, і нарекли його Київ. Був круг міста ліс та бір великий, і ловився там всякий звір, і були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни і донині в Києві.
Може, то мудрий верховний бог Род, хранитель люду прадавнього, зупинив їх тут, укоренив у всеплодющу землю, подарував таку красу та багатство. Бо й самі боги народжувалися разом із людьми, жили в дереві й сонці, у вітрі й воді, їм молилися в священних гаях, співали пісні величання. Світиться Бог сонця Ярила, іскриться Бог вогню Сварог, гримить та блискає Перун, віє вітрами Стрибог. То духовне коріння древа нашого слов'янського роду. Літописці, виконуючи волю князів, кепкували із язичницьких богів, називали їх поганськими, щоб підкреслити низьке простолюдне походження. Та чому ж ми й досі перебуваємо в полоні напівказкових понять? Чому безліч реформ не вбили живу душу пам'яті?